Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Оксана Коляда, керівник проєктів громадської організації «Простір можливостей». Вітання, пані Оксано.
Вітаю вас.
Пані Оксано, хочемо з вами поговорити про те, чи готова громада до повернення ветерана, зокрема, які інструменти реінтеграції та хто повинен займатися тим, коли прийдуть ветерани і що їм треба буде запропонувати. Власне, і ми розуміємо, що після завершення війни та врешті навіть і під час війни ветерани повертаються додому, і чи ця проблема з їхнім поверненням, власне, проблема їхнього прийняття назад в громаду, в життя, в цивільне життя, чи вони не будуть виникати і, власне, як можна діяти на випередження, аби цих проблем все-таки не ставалося?
Ну, перше, звичайно, що проблеми будуть виникати, і тут навіть не питання в тому, що потрібно діяти на випередження, а потрібно діяти вчасно. І потрібно готувати громади до повернення ветеранів, ветеранок уже зараз. І, до речі, ну, це не тільки підготовка наперед, а це і робота уже тут і сьогодні, тому що в громадах є родини наших ветеранів, так, родини військовослужбовців, а також ті, хто повертаються, хто отримав поранення, хто не зміг повернутися назад до бою, і з ними працювати вже потрібно. А звісно, що вони повернуться додому, і це те місце, де, напевно, у 80% ветерани, ветеранки, родини мають отримати весь спектр послуг. Зрозуміло, що досконало зараз ніхто ще не розуміє, які потреби будуть у основної маси ветеранів, тому що вони на війні. Так, це станеться тільки під час першої хвилі демобілізації і після вивчення їхніх потреб. Але, звісно, є бачення експертів, є бачення тих, хто працює в сфері ветеранських справ, яка, власне, система на рівні громади має бути. От і зараз ми із своєю командою, командою «Простору можливостей», тісно працюємо з громадами щодо розбудови такої системи.
Дивіться, з огляду на наш досвід ось цієї війни, яка почалася ще 2014 року, то можна вже відстежити ті чи інші проблеми. Зокрема, от дуже часто бачимо, що цей ветеранський рух, він часто може набивати таких радикальних рис. З іншого боку, політики стараються якось використати ветеранів, і дуже часто ветерани, які повернулися, ну, принаймні, якщо говорити про ветеранів АТО, вони кожен створював якусь громадську організацію, яка була пов'язана з тою чи іншою партією, з тим чи іншим політиком. І ось таким чином можна сказати, що вони були роздроблені і навіть, можна сказати, деякі ворогували одні між іншими. Чи можна якось цього уникнути? І також цікава думка про те, яким чином охопити ветеранів із віддалених сіл, адже зараз дуже багато людей із сіл теж на цій війні, і якщо цей ветеран один на село, чи їх двоє, чи не трапиться так, що про них можуть забути, ну, якщо в місті дійсно є можливість для соціалізації, для створення якоїсь громадської організації, для відстоювання своїх інтересів, об'єднавшись, то людина в якомусь селі, мабуть, не матиме таких можливостей. Як ви вважаєте?
Перше, почну з кінця. Звісно, що збільшення цільової аудиторії, вона збільшується майже втричі, наштовхує нас і як органи центральної влади, так і місцевої, так і недержавний сектор переформатувати свою роботу. Тобто ті підходи, які були до 2022 року, в своїй більшій мірі не підійдуть зараз в підготовці до повернення такої великої кількості людей. Якщо ми говоримо про готовність громади до повернення ветеранів, то там є декілька елементів. Перше, звичайно, ми визначили точки входу, і одна з них – це кейс-менеджер ветеранський. Ми зараз готуємо таких фахівців. Тобто це людина, яка в громаді організовує надання всього спектру послуг ветерану чи ветеранці після повернення, а до повернення працює з їхніми родинами. Тобто забезпечує юридичний супровід, забезпечує перенаправлення для отримання послуг з психологічної реабілітації, медичного забезпечення, перекваліфікації, отримання, можливо, фінансової допомоги на відкриття власної справи, комунікує з органами місцевого самоврядування, іншими громадськими організаціями. І, що дуже важливо, працює з інструментом кейс-менеджменту, а значить, він веде профайлинг і має всю інформацію про ветерана і родини. І якщо ця людина звільняється або переїжджає в іншу громаду, то повний спектр інформації переходить просто до іншого фахівця. Іншою точкою входу є сімейний лікар. Це та людина, до якої точно звернуться ветерани після повернення. І тут питання, яке зараз гостро стоїть, це просвіта сімейних лікарів, тобто їхня навченість працювати з носіями бойової травми, тобто з тими, хто постраждав під час війни. І є певне бачення, є певні програми по навчанню сімейних лікарів, і ми теж з цим працюємо і готуємо громади в такому ключі. Звичайно, громада має розуміти своє стратегічне бачення щодо розбудови реабілітаційних спроможностей і медичного забезпечення в громаді, тому що ми не можемо покрити якимись центральними національними реабілітаційними центрами усю потребу в реабілітації ветеранів, ветеранок. Ну і, звісно, не усім буде потрібно їхати кудись в спеціалізований заклад. Тобто невеличке реабілітаційне відділення точно має бути на рівні громади, де постраждалі від війни зможуть отримати реабілітаційну послугу. Звісно, я говорю також і про психологічну реабілітацію. Ми також адвокатуємо відкриття у громадах ветеранських просторів, це центри надання стандартизованої допомоги ветеранам, це і психологічна підтримка, і юридичні послуги, і робота з родинами, і перекваліфікація, тобто весь спектр послуг в сфері соціалізації. І тут, відповідаючи на ваше питання, я скажу, що ми думаємо і радимо впроваджувати мобільні групи, чи то при ветеранських просторах, чи то при, наприклад, органу місцевого самоврядування, які, власне, би надавали ці сервіси з виїздом, так, і в ті віддалені населені пункти, звідки ветеранам або їхнім родинам буде важко приїхати. Ну і, звісно, ці мобільні групи можуть бути декількох видів. Одні групи – це сервіс на колесах, тобто коли адміністратор, юрист, психолог, соціальний працівник виїжджає в населений пункт і на місці надає послуги. Вони можуть бути кризові. Це коли за запитом родини виїжджають психологи, а можливо спільно з ветеранами за принципом рівний рівному надають або вилучають, наприклад, з родини людину, яка в такому важкому психологічному стані для стабілізації, можливо, навіть для медикаментозного лікування. От тут треба визначатись від потреб. Можна ще думати про нанизування певних скринінгових програм, діагностики, тобто вже в сторону медицини теж можна думати, опрацьовуючи і думаючи про ці мобільні групи. А стосовно ветеранського руху, я вам скажу, що він буде іншим, ветеранські лідери, скоріш за все, зміняться, і він буде потужнішим і сильнішим, ніж до 22-го року. Ну, перш, звісно, ветеранів буде набагато більше, інше. Ну, ми опрацьовували і дійшли до того, що портрет ветерана, власне, змолодшав, і він десь 25+, це люди, у яких попереду і освіта, в тому числі перша освіта, і родина, і робота, і ще там більша частка життя, активного життя в Україні. І от, власне, всі реінтеграційні програми мають бути направлені також в тому числі на те, аби ветерани залишились в Україні. Тому що, ви знаєте, багато українців виїхало за кордон, в тому числі родини ветеранів. І як зробити так, аби ветерани після демобілізації, після перемоги залишились в країні, а не поїхали до своїх родин за кордон, це теж питання до усіх нас, як ми будемо ефективно працювати.
А скажіть, будь ласка, стосовно того, чи вже є якісь державні програми щодо навчання ось таких менеджерів, які мали би працювати з нашими ветеранами і ветеранками, чи це поки що лежить на плечах громадських ініціатив, громадських організацій, і що, на вашу думку, могла би в цьому плані зробити держава?
Дивіться, держава насправді зараз частково відкривається на недержавного сектора. Цю ж програму навчальну ветеранських кейс-менеджерів ми розробили спільно з Міністерством соціальної політики і, власне, навчаємо і за квотою також працівників соціальної сфери, які в щоденній своїй роботі стикаються з ветеранами, окрім кейс-менеджерів. Тому тут є запит від держави. Також ми отримали запит від Державної служби зайнятості на навчання тисячі спеціалізованих кар'єрних радників навичкам роботи з ветеранами. А це, власне, ті люди, від яких залежить ефективність їхнього працевлаштування і, ну, так би мовити, знайдення свого місця, да, на професійному поприщі. Тому так, держава в тих чи інших проявах розуміє важливість, розуміє потребу в навчанні таких спеціалістів, і я сподіваюся, що ми будемо працювати спільно.
Скажіть, будь ласка, то хто такі кейс-менеджери і, власне, чим вони допомагають ветеранам в глобальному масштабі, так би мовити?
Дивіться, це людина, яка організовує надання усього спектру послуг ветеранам. Я зараз кажу про юридичні послуги, психологічні, медичні, реабілітаційні, перекваліфікація, відкриття власної справи. Він не надає жодної послуги, окрім консультування, перенаправлення, але він все це організовує. Він, не дай Боже, не можна подумати, що він є нянькою для ветерана чи ветеранки. Ні, це та людина, яка насправді спонукає робити перші кроки в реінтеграції ветеранів. Але ця людина має володіти неймовірними знаннями, як на мене, тому що ця людина має володіти усіма знаннями у сфері законодавства стосовно усіх гарантій в сфері медицини, реабілітації, психологічної реабілітації, освітніх програм, можливості відкриття власної справи. Ця людина має комунікувати з усіма в своїй громаді або регіоні, з медичними закладами, з реабілітаційними закладами, недержавними організаціями, центром зайнятості, з працедавцями, що обов'язково і важливо. Ця людина вивчає потреби ветерана і адвокує прийняття спеціалізованих програм на рівні громади, а також дає зворотній зв'язок в центр, де формуються ветеранські політики центрального рівня. І що важливо, ця людина працює з базами даних і веде профайл самого ветерана. Тобто він знає про соціальний, економічний статус, про стан здоров'я ветерана, про все для того, аби далі ефективно організовувати надання усього спектру послуг. І треба розуміти, що питання реінтеграції, воно ж триває все життя. Людина може там змінювати професії, ну, тільки єдине застереження від мене, жоден процес реінтеграції не може початися без відновлення фізичного і психічного здоров'я. Оце питання номер один наше.
Що ж, дякуємо, пані Оксано, за цю інформацію, за ваші коментарі. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Оксана Коляда, керівниця проєктів громадської організації «Простір можливостей». Говорили про те, чи готове суспільство до повернення наших захисників. На все добре, пані Оксано, тримайтеся.
Дякую, ви також.